Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хто кришує ТЦК? От мучить мене таке питання. Кожен день у нас на Україні правоохоронцями затримується начальник обласного ТЦК тої чи іншої області. Останнє повідомлення про одного з очільників, як кажуть, обласного ТЦК, який купив квартиру в центрі Парижа з, як кажуть москалі, видом на Лувр, французький королівський палац за 6 мільйонів євро. Ну, от у мене вже лопнуло терпіння, я й питаю, а хто ж їх кришує? От чомусь для всіх українців зараз ТЦК стало синонімом приватної військової компанії, яка займається своїми справами. А справа тільки одна – збагачення особисте. Це така думка українців, подивіться соцмережі. І в мене от питаннячко. Президент Зеленський віддав наказ всіх воєнкомів на фронт 2 місяці назад. Цей наказ виконали? Ні. Я не бачу жодного воєнкома і українці жодного воєнкома, який в окопі на нулі, поряд з простими робітниками і селянами. Помирає там, лишається без рук, без ніг, важко поранений. Ні один воєнком не виконав наказ президента Зеленського і не пішов на нуль. Зараз нові накази, начебто їх будуть міняти. Начебто їх знову відправлять на фронт, а когось тут замінять, когось пришлють, хтось тут буде, якийсь другий в ТЦК. А в мене така інформація є, що дуже багато воєнкомів зараз лягли на лікарняні по всій Україні. Отака інсайдерська інформація. Себто президент Зеленський дає накази про реформування ТЦК, про те, що воєнкомів, які зажерлися, треба гнати на фронт, на передову, на ноль. Реформувати ТЦК. А накази на місцях що? Не виконуються. Накази президента, військовий час. Місцеві мафії разом з зажирівшими ТЦКшниками на місцях не виконують, саботують накази нашого головнокомандуючого президента Зеленського. І в мене тоді питання, хто ж такий всемогутній кришує ТЦК в Україні, якщо ТЦК не боїться президента Зеленського? З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей!